Позивний Кінг, народився в Івано-Франківській області, закінчив Національно-транспортний коледж, потім Національно-транспортний університет. На граждані я працював механіком на СТО, робив суто мотори. Я пілот FPV. У нас цілі переважно це зараз на нашому напрямку це є сама піхота. Ну і буває техніка, там заїжджають мотоцики, квадрики. Буває таке, що от недавно був танк, але ми його спалили. Я пішов у 22 роки служити, так як на контракт 2024, ну, я під нього тоді не попадав, тому що на той момент його не було, але все рівно мені виплатили ті гроші. Перший раз я попав це у 7-й прикордонний загін, той же самий шквал. Після моєї служби там мене перевели, дали відношення на Сумський прикордонний загін. Це я служив на 4-й заставі. Був просто піхота. Захотів стати пілотом, особливо FPV-шним, бо мені це подобалося. Пішов вчитися у навчальний центр. Попасти до нас не важко. Ти підписуєш контракт, йдеш на курси молодого бійця, проходиш, потім ти вибираєш собі, на яких ти хочеш бортах літати. У нас дуже великий вибір на що цього. І їдеш на учобу, відучуєшся, і потім їдеш зразу на бойові працювати. Для цивільних осіб я хочу побажати, щоб вони, якщо не підписують контракт і долучаються до нас, а хто не хоче, може просто донатити на армію, і за що цього нам дуже велика допомога.